Привіт! Сьогодні я хочу розповісти таку тему про водіння в Канаді, як я взагалі їздила без машини, як я купила машину, скільки це коштувало і яка в мене ситуація на даний момент. Окей, розповім з самого початку. Коли я приїхала в 2022 році, я вже на той момент мала права з України, це було 4 роки стажу, але з яких я їздила рівно zero. Тобто я після того, як я здала свій екзамен в Україні, я ніколи не сідала за руль, тому що в мене не було машини. І можна сказати так, що я взагалі не знала, як їздити, тому що, по-перше, я вчилась на механіці, це була Україна, і це було давно. Коли я сюди приїхала і мені прийшлось їздити на роботу, а я працювала на двох роботах, тобто ви уявляєте, що це потрібно зранку поїхати, потім вечором поїхати. І я зрозуміла, що вечором нічого не добирається додому. І єдиний варіант, це в 10 вечора, єдиний варіант було викликати таксі. Таксі тут коштує від 30 доларів, плюс тобі потрібно заплатити tip. Тобто, якщо мінімальна була на той момент 15 доларів в годину, як і зараз, то ви уявляєте, тупо за 2 години своєї роботи ви віддаєте для того, щоб поїхати додому. Ось. І це мене зовсім не влаштовувало. І щоб поїхати навіть на роботу, мені потрібно було за годину виходити, за годину до моєї роботи, тому що до зупинки мені йти 15 хвилин, потім ще 40 хвилин їхати. Хоча на машині це 11 хвилин. Бо автобус один, і він їздить повністю по всім районам. Тобто він такими зігзагами їздить для того, щоб охопити весь район. І так само, щоб мені поїхати було з одної роботи на іншу, мені потрібно було відпрошуватись з роботи на 10 хвилин раніше, щоб попадати на цей автобус, бо наступний був через 40 хвилин. І плюс мені потрібно було робити пересадку. Добре, що воно безкоштовно, тобто не треба нічого платити, якщо в рамках 2 годин. Але все рівно чекати іншого автобуса, це дуже багато часу. І я тупо цей весь час втрачала, плюс холодно. Ви уявляєте, тут зимою там мінус 30, уявимо, мінус 30, і ти такий, типу, стоїш, чекаєш цей автобус, він може запізнитися, він може раніше уїхати. І таким чином ти просто-напросто втрачаєш цей час. І мене це максимально бісило.